Майстер з Рівного Микола Христич пропонує президенту С Ш А Дональду Трампу дерев'яний трон, оздоблений гербом та прапором Сполучених Штатів. Як розповів майстер Суспільному, він працював над троном з дві тисячі четвертого по дві тисячі сьомий рік та виготовив його для американських президентів загалом. Тепер рівнянин готовий продати його для Дональда Трампа за півтора мільйона доларів. Для роботи чоловік використовував дуб та горіх. Виріб складається з двадцяти чотирьох частин. Як зауважив пан Микола, Трамп знає про це і Конгрес знає за цей трон. Зараз нібито друзі Трампа збираються його викупити. Йому про це вже повідомили, попросили збоку сфотографувати та надіслати матеріали, які їм сподобалися. За словами Христича, ціна виробу сягає ста п'ятдесяти мільйонів доларів. Втім, чоловік готовий віддати трон в сто разів дешевше – за півтора мільйона.